Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з ярмаркою вибіркових дисциплін, яка проходить вже для студентів медичного факультету номер один та номер два. Тож давайте разом поглянемо, які дисципліни можуть обирати студенти з О П П «Медицина».
Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на заході, який присвячений презентації вибіркових дисциплін. Для здобувачів вже наступного року це буде третій курс, і ми починаємо саме з вашого курсу, тому що це курс, який буде складати і лікарі. Це найбільш відповідальний для нас такий захід, який сьогодні свідчить про те, що ми робимо все, щоб забезпечити студентоцентрованість навчання. Я говорю про це не просто так, тому що ви знаєте, що якщо вибори є інструментом демократії, то вибір е, саме вибіркових компонентів, освітніх компонентів, які ви будете опановувати наступного року, це також елемент е, студентоцентрованості. Ми дуже просимо, щоб ви зробили свій вибір, причому зробили його вчасно. І е, стосовно формату нашого сьогоднішнього заходу. Е, вам будуть презентовані е, вибіркові інтегровані курси на наступний рік. Е, методологія побудови цих курсів, вона дуже цікава, вона інтегрована. Буде інтегрований курс з фізіологічних дисциплін, інтегрований курс з морфологічних дисциплін, інтегрований курс е, з професійної е, англійської мови. І е, четвертий компонент – це інформаційно-комунікаційні технології в медицині, тобто чотири е, вибіркових компоненти, з яких е, вам пропонується на наступний рік обрати три. Ми попросили сьогодні е, кафедри, щоб кафедри презентували вам е, свої напрацювання змістовні і дуже просимо, щоб від вас був зворотній зв'язок, щоб сьогодні були питання, щоб була рефлексія, щоб ми її почули і зрозуміли дійсно, наскільки важливо, наскільки цікаво це для вас. Потім, після проведення цього заходу вибір не завершується. Ми дамо час певний, ми викладемо ці презентації, ці портфоліо, фактично вони будуть в вільному доступі, ви зможете ще раз з ними ознайомитись і До двадцятого березня ми дуже просимо визначитися, щоб ми встигли сформувати групи на наступний рік, тому що зараз йде підготовка навчального плану, і це невід'ємна частина, щоб ми могли все планувати. Добре. Можливо, Валерій Олександрович додасть, декан факультету медичного номер два, оскільки в нас тут дві освітні програми, і освітня програма «Медицина», і освітня програма «Педіатрія», і ми взагалі факультети, які співпрацюємо і готуємо фактично за цими освітніми компонентами здобувачів, і всі заходи ми проводимо разом. Будь ласка.
Дякую, Дмитро Васильович. Дійсно приємно бачити здобувачів вищої освіти медичного факультету номер один, медичного факультету номер два. Сьогодні у вас такий вибір вибіркових компонентів, ярмарка за освітньо-професійною програмою «Медицина», і також у нас знаходиться тут група за освітньо-професійною програмою «Педіатрія». Тому, будь ласка, шановні здобувачі вищої освіти, подивіться презентації, подивіться ті, те, що підготували кафедри. Можливо, дійсно так, у вас будуть запитання і до науково-медичних працівників, і саме до деканатів медичного факультету один, медичного факультету номер два, для того, щоб ми могли сформувати саме ваш вибір, ваше студентоцентроване навчання на наступний навчальний рік. Дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку вибіркову дисципліну ви сьогодні представляєте?
Доброго дня. Сьогодні ми представляємо вибіркову дисципліну кафедра гістології, цитології та ембріології. Але у нас вибіркова дисципліна об'єднана. У нас декілька кафедр. Це кафедра біології, це кафедра анатомії, кафедра гістології, об'єднані в одну дисципліну, морфологічну дисципліну. Що можу сказати про морфологію? Ну, морфологія, звичайно, що це одна із основних е, моментів, зараз одна із головних, власне, при постановці діагнозу. Ми знаємо, що верифікація діагнозу – це морфологічне підтвердження його. І гістологічні знання, анатомічні знання, біологічні знання – це саме головне, ну, як на мене, це і основні, і базисні ці знання для майбутнього лікаря. Що ми можемо запропонувати? Можу сказати і за кафедру гістології, і пані Олеся скажуть, у нас гарна матеріальна база, власне, до знань все даємо. І можемо сказати, що ми запрошуємо, будь ласка, приходьте, ми завжди будемо раді. Це все.
Дуже дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку вибіркову дисципліну ви сьогодні представляєте?
Ми є складовою дисципліни, які, яку тільки що презентував Євген Валерійович. Це інтегративний курс вивчення морфологічних дисциплін. Я доцент кафедри анатомії людини. Хочу зазначити одне, що під час вивчення нашого інтегративного курсу студенти не тільки будуть повторювати матеріал, який вони вивчали ще на другому курсі, але це ще і якісна підготовка до складання такого важливого іспиту, як крок один. Чекаємо на вас.
Дуже дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку дисципліну ви сьогодні представляєте?
Добрий день, я представляю кафедру іноземних мов з латинської мови та медичної термінології, і ми пропонуємо до уваги студентів дисципліну інтегративний курс з англійської мови за професійним спрямуванням. Ця дисципліна розрахована на тих, хто хоче почуватися себе впевнено під час складання е, іспиту з іноземної мови за професійним спрямуванням як компоненту першого етапу єдиного державного кваліфікаційного іспиту «Крок один». Ця дисципліна розроблена на основі аналізу потреб та проблем, з якими стикаються студенти під час опрацювання кроковської бази іноземною мовою. Тож ми запрошуємо всіх і будемо раді допомогти. На кафедрі є підручники, тестові матеріали. Вам не треба шукати це в різних джерелах або по інтернету. Ми підготували для вас все найважливіше.
Дуже дякую за таку повну і вичерпну відповідь.
Я представляю курс, вибіркову дисципліну, яка називається «Інтегрований курс фізіологічних дисциплін». Дисципліна викладається на трьох кафедрах біологічної хімії, фізіології і мікробіології. Відповідно, то есть, третина курсу проходить на кожній з цих кафедр. Тобто, і цей, ця вибіркова дисципліна дозволяє максимально комфортно виконувати, вирішувати тести при підготовці до крок один. Оскільки якщо ми сумуємо три дисципліни, які винесені на крок один, у нас вийде приблизно половина тестів, які вирішуються якраз на біохімії, фізіології, мікробіології. Тому будемо раді вас бачити.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати, представтеся і коротко про сьогоднішній захід.
Доброго дня, мене звати Кривоніс Настя, я студентка другого курсу медичного факультету номер один. Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, і я б надала перевагу курсу, інтегрованому курсу фізіологічних дисциплін, оскільки я гадаю, що інформація, отримана на цих курсах, допоможе моєму професійному зростанню.
Дякую.
Добрий день, я студентка медичного факультету номер один. Мене звати Гришко Таміла. Сьогоднішній захід є дуже актуальним для наших студентів, оскільки нам в першу чергу потрібно писати крок. Я вважаю, що керівництво нашого університету попіклувалося на рахунок того, щоб ми успішно вивчали дані дисципліни. Але на рахунок того, яку дисципліну обрала б особисто я, я вважаю, що ще потрібно подумати, оскільки вони є всі дуже актуальними та важливими для крок.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати та з якого ви факультету?
Доброго дня, мене звати Пікуль Олександра, я з медичного факультету номер два. Сьогодні відвідали такий захід стосовно вибіркових компонентів на третьому курсі. Наша група ще, я вам так скажу, остаточно не визначилася, але ми надаємо перевагу, мабуть, морфологічним дисциплінам. Це анатомія, гістологія та медична біологія. Можливо, ще будемо думати над фізіологічними, бо вважаємо, що здавати крок треба, дисципліни дійсно важливі і треба вчити, вчити, вчити.
Дякую за вашу думку. А скажіть, будь ласка, щодо вас?
Ну, добрий день, я Малинка Каріна, студентка медичного факультету номер два. І моя група зараз думає над морфологічним саме напрямком, тому що там дуже багато тестів, вони дуже важкі і поки що в роздумах, але схиляємося більше до морфологічного.
Дякую.